Доброго дня, урок геометрії, 4 травня. Продовжуємо з вами працювати з многокутниками та продовжуємо вивчати площі. Сьогодні у нас площа трикутника. І теорема відразу. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Перед вами трикутник АБЦ. Та бачите, що я пунктиром зеленим добудувала до паралелограма. Тобто я ще побудувала такий самий трикутник, але обернений. Інакше кажучи, ми маємо паралелограм, який розділили діагоналлю BC на два трикутники. Причому площа цих трикутників буде однакова, бо ми знаємо, що протилежні сторони рівні, і ось ця сторона спільна. Відповідно, дані трикутники будуть рівні за трьома сторонами. А так як площа паралелограма у нас обчислюється сторона на висоту, проведену до цієї сторони, і ми розділили цю площу на двоє, отже, площа трикутника буде обчислюватися 1 друга сторона на висоту, проведену до цієї сторони. А це в нас сторона, H висота. Отже, 1 друга сторони на висоту. Якщо говорити зараз великими буквами по відношенню до нашого трикутника, який перед вами, то площу трикутника можна записати таким чином. Сторона у нас буде АС у даному випадку на висоту BH. Звичайно, якщо будуть інші букви, то буде інший запис великими буквами. Тому пам'ятаємо обидва випадки, і перший, і другий. Розглянемо трикутник прямокутний.
Побудуємо його, назвемо і бачимо, що у ролі висоти в даному випадку в нас буде виступати катет АС. А в ролі сторони, до якої проведена ця висота, буде виступати катет СБ. Отож, площа рівнобедреного трикутника, прямокутного трикутника дорівнює пів добутку катетів. Пів добутку катетів. Отож, запишемо цю теорему, вірніше, це наслідок з теореми, звичайно, у зошити та будемо використовувати для розв'язання. Розглянемо деякі усні вправи. Сторона трикутника дорівнює А, висота H – висота. Проведена до цієї сторони. Це обов'язкова умова. Знайти площу. Тобто, що ми робимо? Ми перемножаємо сторону на висоту, 10 множимо на 5, 50 та ділимо на 2. Тобто 25, тому що площа дорівнює половині сторони на висоту. В другому випадку 3 множимо на 5 та ділимо на 2, 7,5. Знайти площу прямокутного трикутника, тобто це буде пів добуток катетів. 4 на 3 – 12 та ділимо на 2 дорівнює 6. Отже, пряме використання є простеньке, головне запам'ятати формули. Перейдемо до розв'язування задач. Вправа 944 письмово. Площа трикутника 36 дециметрів квадратних. А одна з його висот, проведемо висоту, наприклад, BH. Та запишемо це в умову задачі. Знайти довжину сторони, до якої проведено цю висоту. Ми висоту провели до сторони АС, тому її і будемо шукати. Звичайно, запишемо формулу площі трикутника, яка буде дорівнювати половині сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Підставимо всі дані, які у нас є. У нас є площа, підставимо 36.
АС у нас немає. А от BH ми маємо 8. Можемо зразу 1 другу помножити на 8 і будемо мати 4АС. Дорівнює 36. Переставила місцями для зручності. Звідси знаходимо АС, потрібно 36 розділити на 4 і отримаємо 9 дециметрів. Отже, ми використали щойно формулу площі трикутника, але шукали значення не площі, а сторони. Наступна задача 948. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 5 см, а висота проведена до основи 3. Знайти площу трикутника. Рівнобедрений трикутник ми позначимо сторони АБ і БЦ, вони у нас будуть рівні, та запишемо це в умову задачі. І виходить, що основа у нас АС. Проведемо до неї висоту. Ми знаємо, що площа трикутника обчислюється 1 друга сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Звернувши увагу на формулу, ми бачимо, що для знаходження площі нам потрібно знайти сторону АС. Пригадаємо, що висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, буде медіаною та бісектрисою. Бісектрису нам зараз використовувати не потрібно, скористаємось тільки властивістю медіани. Та пригадаємо властивість. Отже, властивість медіана ділить сторону, до якої проведена на рівні частини. Виходить, що у нас будуть рівні ось ці частини. Пишемо. Тому AH дорівнює HC. Також ми бачимо, що наша висота розділила трикутник АБЦ на два прямокутні трикутники. Розглянемо один із них. Давайте візьмемо трикутник АБH. Трикутник АБH, він буде у нас прямокутний. АБ у ньому буде гіпотенуза.
А висота, яка нам відома, BH, буде катет. І сторону, яку нам потрібно знайти, AH, вона теж буде катет. Ми бачимо, що у нас є невідомий катет. Скористаємось теоремою Піфагора, яка говорить, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Сумі квадратів катетів. Підставимо усе, що в нас відомо. У нас відомо АБ 5 і BH 3. Тобто будемо мати 5 в квадраті дорівнює 3 в квадраті додати AH у квадраті. 25 дорівнює 9 додати AH у квадраті. Звідси AH у квадраті буде дорівнювати 25 відняти 9. І будемо мати, що це 16. Тому наше AH буде дорівнювати 4. 4 сантиметри. Це дорівнює і AH, і HC. Тому HC у нас теж буде 4 сантиметри. А нам треба АЦ. АЦ у нас складається AH додати HC. АЦ, AH додати HC. Отже, АЦ буде дорівнювати 8 сантиметрів. Можемо вже знаходити площу. Нам потрібно АЦ помножити на BH, тобто 1 друга, 1 друга, 8 помножити на 3. Будемо мати 12 сантиметрів квадратних.
І ще одна задача. Діагоналі ромба 8 і 10 см. Знайти площу ромба. Звертаємо увагу на те, що коли ми побудували діагоналі 2, то ми отримали 4 трикутники. Коли ми провели, наприклад, діагональ АС, то ми отримали 2 трикутники. Зверху АБЦ і знизу АЦД. Отож, наш ромб можна розбити на 2 трикутники та на 4 трикутники. Знайшовши площу одного, ми можемо помножити на 2 чи на 4 і знайти площу ромба, тому що наш ромб складається з трикутників. Давайте скористаємося тим, що наш ромб складається з двох трикутників: з трикутника АБЦ і з трикутника АЦД. Тобто площа ромба буде дорівнювати площа трикутника АБЦ додати площа трикутника АЦД. АЦД. Причому ці трикутники будуть рівні за трьома сторонами. У ромба всі сторони рівні, а це спільна, отже, трикутники рівні. Пишемо трикутник АБЦ буде дорівнювати трикутнику АЦД. А якщо трикутники рівні, то і їхні площі будуть рівні. Знайдемо площу трикутника АБЦ. Так і запишемо. Площа трикутника АБЦ буде дорівнювати 1 друга. У ролі сторони в нас буде виступати сторона АС, а у ролі висоти БО. Давайте з'ясуємо, чому ми так записали. Для цього нам потрібно пригадати властивості діагоналей ромба. Перша властивість. Діагоналі ромба в точці перетину діляться навпіл. Раз. І друга властивість. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Тобто ось тут, вже, бачите, я завчасно побудувала, утворюється прямий кут. Тому БО і буде виступати в ролі висоти. Давайте ці властивості запишемо.
Отож, якщо наші діагоналі діляться навпіл, так, то АО буде дорівнювати ОС і дорівнювати АС розділяємо на 2, тобто 4 см. Та БО буде дорівнювати ОД, БД ділимо навпіл, буде мати 5 см. Та ми щойно з'ясували, що діагоналі взаємно перпендикулярні. Якщо вони взаємно перпендикулярні, кут О буде дорівнювати 90 градусів у будь-якому з чотирьох трикутників. Отож, формула площі у нас буде дійсно 1 друга АС на БО. АС у нас є. БО у нас є. Ми можемо зараз підставити. Так, АС у нас 8. БО 5. Перемноживши, отримаємо 20 сантиметрів квадратних. Ми записали, що площа ромба – це площа сума двох трикутників. Так? Трикутники однакові, тому щоб знайти площу ромба, нам достатньо нашу площу трикутника помножити на 2. І будемо мати 40 см квадратних. Ми зробили з вами задачу, але там був другий пункт цієї задачі, і треба було вивести формулу площі ромба. Давайте зараз це і зробимо. І так, у нас є ромб. Ми з вами записали, що ромб складається, площа ромба буде дорівнювати сумі площ двох трикутників. Ми це з вами записали. Ми щойно з'ясували, що площа трикутника АБЦ – це 1 друга АС помножити на БО.
Давайте подивимось, чому дорівнює площа трикутника АЦД. Висота проведена знизу до АЦ, так? Але буде те саме 1 друга. АЦ, знову ж таки, на висоту. Немає значення, чи трикутник перевернутий, чи прямий, ДО в нас буде висотою. Винесемо за дужки 1 друга АЦ. У нас воно спільне. Спільне для одного доданка, бачите, плюс, і другого доданка. Спільне. Ми його винесли. Коли ми винесли за дужки, то в дужках ми отрималося БО додати ДО. Що ж таке БО додати ДО? БО додати ДО. Це діагональ БД. І що ми в результаті бачимо? Що площа нашого ромба дорівнює половині одна діагональ АС на другу діагональ, тобто пів добутку діагоналей. Запишемо формулу площі ромба. Ця площа повинна бути у вас теж виділена, і ви маєте її запам'ятати. І запишемо давайте, що АС, БД діагоналі. Ви в підручниках можете знайти формулу 1 друга D1 на D2, тобто діагоналі позначені буквами D. Давайте запишемо формулу, як вона буде звучати. Площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналей. Отож, сьогодні на уроці ми з вами вивчили дві формули, важливі формули: площа трикутника та площа ромба. Запам'ятаємо, що в обох цих формулах є одна друга. Також я хочу сказати, що ромб – це в нас паралелограм, тому для нього справедлива площа паралелограма. Отож, ромб уже має в нас дві формули для обчислення площі. Дякую за увагу!